Судове засідання у справі Олега Струня знову перенесли. Причина: у суд не з'явилася одна із потерпілих Зоряна Кравець, це сестра-близнючка однієї із дівчат, які загинули у смертельній Д Т П шістнадцять років тому.
В останніх трьох засіданнях не брала участь потерпіла Кравець. Відповідно, вжитими судом заходами її неможливо повідомити належним чином про дату час проведення судового засідання, оскільки якщо таке повідомлення було би, вона б не з'явилася, не було б клопотань про відкладення, суд мав би можливість вирішити питання щодо продовження судового провадження за відсутності вказаної потерпілої.
Тому прокурор подала клопотання і попросила суд відкласти засідання, щоб повідомити належним чином потерпілу про дату та час судового розгляду.
У мене є клопотання щодо надання мені повістки судової для вручення потерпілій через органи поліції. І крім цього, мною будуть вживатися заходи з метою встановлення, можливо, родичів потерпілої для її належного повідомлення для подальшого розгляду справи по суті.
Суддя задовільнив клопотання, судове засідання перенесли на п'ятнадцяту годину одинадцятого серпня. Нагадаємо, восьмого жовтня дві тисячі п'ятого року Олег Струнь на смерть збив двох подруг у селі Петриків, шістнадцятирічну Наталію Гнатієвич та сімнадцятирічну Світлану Козлюк. Водій втік із місця Д Т П і з'явився аж через п'ятнадцять років. Торік він зізнався у скоєному. У вересні дві тисячі двадцять першого справу передали до суду.